Я проживаю в місті Сіетл, штат Вашингтон. Це біля Канади, це майже самий останній штат зверху. Чим відомий мій штат? В моєму штаті почали своє існування Amazon, Microsoft, Starbucks і Boeing. Це типу найбільші компанії, і за того рівень штату дуже високий. Я приїхав зараз на Медіну.
Медіна – маленьке, але надзвичайно багате передмістя Сіетлу. Місцева поліція патрулює вулиці майже беззупинно.
Але наступне. Тут живе Джеф Безос, тут його будинок є. І ще чим відомий, це будинок Білла Гейтса. Ми йдемо зустрічати Білла Гейтса. Він зараз How are you doing? <laughs> Ми спускаємося зараз донизу. На сьогодні його вартість його будинку коштує сто двадцять шість мільйонів.
Остановитесь!
Оціни, скільки він платить податку в рік. Він тільки з своєї хати, за те, що він в ній не живе, він близько сто двадцять тисяч доларів просто платить за, за те, що той будинок там стоїть. Звичайно, в нього сусіди відповідного рівня. Типа, тут один будинок, що не такий, то отакий, що не такий, то отакий. То й... Ну, типа, давайте по факту. Хто я такий? Приїхав чувак на своїй біла... білій Kia Rio за чотири тисячі і щось тут розказує. Люди своїм трудом реально все чесно добилися, їм не треба великих парканів по тисячу п'ятсот кілометрів ховатися від когось, якщо це чесний будинок. Ой, там жінка якась дуже багата. Удочери мене, ну будь ласка, вона в гелік сідає, то я вже... <laughs> Я Назарчик, мені двадцять шість років. Я не знаю англійський, але ради вас я готовий вивчити. Коротше, я вже спустився трошки нижче, вже майже підходжу туди донизу. Давайте а підемо до не менш цікавішого, це до машин, звичайно. Що в нас по машинах? Гелік синій, прям матовий, обклеєний, дуже прикольно. Потім оце от якийсь Астон, що якась залупінь Астон Мартін. І оце от. Потім наступне, спускаємося нижче. Чим Audi к'ю п'ять, ну скільки вона там? Тисяч двадцять. Потім оця Tesla, Y чи це X, хер його знає. Потім ззаді біла Tesla така ж сама. Ні, це, це дорожча Tesla, а це перша X. І Cybertruck. Вообще, тут тільки автопарк, я не знаю, на тисяч двісті. Про що ми з вами говоримо? Вообще, про які будинки? Ким то треба бути? Ким то треба бути, щоб жити біля, біля Білла Гейтса? Це, коротше, його ворота, це його будинок. Я знаю, що тут ще є будинок а, Джефа Безоса. Можливо, це він. Але Джеф Безос може собі дозволити не гірше, ніж Білла Гейтса. Коротше, йдемо ближче. Насправді мало що вийде підізняти. Самі ворота.
Особливо нічого нема. Ну все, офіційно я дійшов під його будинок. Ближче не може підходити, це вже приватна територія, але з висоти, напевно, воно того вартує. А тут а, бути сусідом Білла Гейтса і їздити на бусику вообще, ну, типа, якось несолідно, як на мене. І з тамтої сторони, там оці висотки, це даунтаун Сіетлу. І оця приберегова територія, там теж живуть дуже багаті люди, там теж дуже багаті будинки. Я не розумію, що він іменно сюди його занесло. Він ж би міг жити теж при такій же самій території біля океанчику, тільки з тамтої сторони. Але ж на тій же Медіні живуть е, оці всі будинки інші, які я показував, я ж не до кінця от усвідомлював, зараз мені чат джі пі ті допоміг. Тут живе колишня дружина Білла Гейтса, колишня дружина Джефа Безоса, письменниці, адвокати, тут а, колишній, а, як це, м, представник штату Вашингтон живе. Коротше, тут дуже заможні багаті люди живуть. І коли я оту жінку зустрів, яка хотіла би мене удочерити, ну, до якої я би хотів, щоб вона мене удочерила, можливо, вона дружина Джефа Безоса. І від завтрашнього дня я би жив по-новому. Але від завтрашнього дня появиться цей відео, цей випуск на Ютубі. Ти поставиш лайк, підписку і виключно за мій труд, і це вже буде для мене велика перемога. Так що така ситуація. А зараз ставочка. Напиши в коментарях, чи заслуговує цей будинок на сто двадцять шість мільйонів.
Когда начинает развиваться малый и средний бизнес, мы должны развивать коррупцию.
Ну і звичайно, по традиції, щоб ви активніше писали коментарі, розіграш. Розіграш на знову самий тупий на Ютубі. Скільки коштують мої оці кросовки? Ну, типа, хто напише ціну, за скільки я їх купив, найближче, тому зразу так автоматом соточку гривень на Монобанк на наступне відео на сухарики. Так що напиши в коментарях мою вартість, скільки я заплатив за оці Air Max сімсот двадцять, по-моєму. Ну, тупішого розіграшу, ну, тупо не можна придумати, але я це роблю. Так, що є такий скіл. Лайк, підписка, обов'язково треба бути підписаним на мій канал, бо якщо навіть ти не вгадаєш і ти не підписаний, звичайно, я комусь кину іншому. Блін, до біса. Раз ля, гелік, він такий матовий, такий красивий, просто капець. І цей Астон Мартін теж матовий. А, боже. Ну ж краса, ні? Ну ля, і гута залупінь.
Просто зараз іду <laughs> біля такої вартості грошей, головне ніде не зачепити. Ой-ой. Боже, вона така м'яка, типу, це незвичайна трава. Ну, типу, блін, я не знаю, вона типу прогинається, дивись. Та яке прогинається, слухай. Трава та й трава. О. Навіть бути тут бом, бомжом це вже набагатому, щоб ти знав. Чи переїхати сюди, чи що робити? Я би і прибиральником тут був, якби не то пішло. Та я би і навіть помічником касира в ближчому магазині працював. Будинок на три поверха. І жила одна жінка, може з мужиком. Вона на геліку поїхала, і в неї там Range Rover ще стоїть, і ще якась. Ну молодець, де той ОМОН? Де, в'яжіть мене. Але в'яжіть прямо тут, а я хочу піти красиво. Ти що знімаєш? Не знімай мене.